Давно не було відео на каналі Clipysh7. І дайте догадатись, відео виходить у осени. Що ж, а що означає осінь? Правильно, зайнятися рутиною. Якщо ви не зрозуміли, то я за канікули зробив не так багато відео, як очікував. І все це через реальне життя. І тяжко повірити, але почну нарешті дотримуватися нормального графіку. І може випущу той самий годинний відос, про якого я так багато говорю у телеграм-каналі. А сьогодні у нас третя битва першого етапу мого сьомого чемпіонату. І в принципі, нічого мені більше казати. Про телеграм-канал не придумав. А ми не будемо стояти на місці, починаємо протистояння Казковий Патруль проти Yoy Did. Приступає збірка Казковий Патруль, повна назва якої є один опенінг з авторським правом. Тому показувати я вам, звісно, що не буду, оскільки авторських прав мені не треба. За авторством Пекельний плеєр, Куберчик БРР в квадраті і Банан з В'єтнама. Команда складається із Інферно, Сторожо Гриба і крижаних колючок. Сама по собі команда має сильну пряму атаку, так і ваншот атаку. Ну і приємний бонус – це відштовхування Інферно. Проте, сплеш-атака у команди не дуже сильна, хоча у першому раунді зомбі всього лиш по 3 штуки на кожну лінію. Думаю, не варто пояснювати, що Інферно з грибом справляться із цими зомбі, а колючки ще дочекаються свого часу, а зомбі з хорем приблизились на відстань грибочків. І звісно, що грибочки з'їли значну кількість зомбі, а деякі взагалі згоріли від вихору Інферно. Приступає збірка Yoy Did за авторством Всім привіт! Давненько були у нас збірки з алоє, а комбінація алої і маслютика, думаю, не вимагає пояснення. Ну і ззаду знаходиться шапка. А щодо першого раунду, то коли усі зомбі залежать від броні, тоді цей раунд для шапки автоматично стає проходимим. Навіть найміцніші зомбі не будуть довго жити. Тому це прості 5 балів. Обидві збірки набирають максимум. Раунд для захисників, де перед командою з'являються небезпечні зомбі. Проте з захистом у команди все гаразд. Грибочки з'їли 1/3 зомбі, а це уже велика перевага для рослин. Інферно не дає зомбі підійти до грибів. Як видимо, синергія працює, і це 5 балів.
А тепер алої як ніколи потрібен. Маслютики досить багато получили шкоди, проте алої повертають майже усе здоров'я жовтцям. Зомбі з прапором уже загинули, далі за ними підуть читачі газет, оскільки у них газета як броня, а зомбі просто не можуть з'їсти барикаду із жовтців і алої. І так буде повторюватись, поки всі зомбі не загинуть. А до цього моменту зомбі уже втрачають голови, це непогані 5 балів. Знову збірки набрали максимум. Раунд на пряму дальню атаку. І як не дивно, інферно – це ідеальна зброя проти брил. Але ви подивіться на облом. Дами на роликах під час відштовхування заділи морокодамії. Тобто через інферно команда втратила 5 балів, хоча потенційно могла набрати ідеальний результат. У другої команди нема такої рослини, аби вона руїнила. Зато дальня атака у команди відсутня, через що зомбі на безпечній відстані від рослин. Очевидна поразка у раунді. Перший раунд, де команди не справились. Раунд з літаючими зомбі, який, як ми зрозуміли, дуже простий, якщо за основну шкоду не відповідає рис, драгонфрукт або бананова шкірка. Так ще літунам треба з'їсти сторожу гриба, що для них получається з трудом, оскільки інферно за 3 атаки спалює усіх літунів. А от Yoy Did нема швидкого способу убити літунів, а атакувати їх може тільки нічна шапка. А літуни можуть перелетіти просто швидко команду, що досить часта проблема для всяких шапок. І видимо, що літуни реально швидко проривають газонокосарки. Он так казковий патруль виходить у лідери. Раунд на знищення задньої рослини. І знову інферно порушить частоту експерименту, оскільки вихори визволяють дам на роликах. І дивіться на центр. Анкілозавр підштовхнув даму на роликах, і центральна косарка приречена, але іншим лініям не краще. Сторожогриби не можуть добити решту зомбі. А говорячи про решту зомбі, то лишилось багато, а водолазів через хітбокси не достають грибочки. Тобто грибочки лише відкладають смерть сторожогриба. А так, це зрозумілі або й незрозумілі 0 балів. З'явилась можливість Yoy Did знешкодити відрив, і команда цілком може. А видимо, що завдяки розстановки шапки усі рослини не змістилися, а значить, оборона успішно захищена, і лишилось перебити решту зомбі. І це цілком можливо. Маслютиків і так не получиться з'їсти, оскільки алоє просто безкінечно хілять, а зомбі не успівають з'їсти жовтців через стан. Тактика працює, зомбі приречені.
А відрив знешкоджено. Антистан. Сторожогриб і Інферно просто не можуть убити зомбоні, через що команда могла бути приреченою. Але прийшов зірковий час кригоколючкам. Тобто вони просто пожертвують собою, а Інферно з грибом без всяких трудностей переб'ють відроголових, яким знову кондішн проти стану не допоможе. Хоча, якби ж у раунді було б два зомбоні, тоді би команді не поздоровилось. Але для першого етапу все нормально. А от козирів проти зомбоні у другої команди відсутні. Шапка, як ми знаємо, не може швидко вбити зомбоні завдяки отрути. А от комбінація алої і маслютика у антистані не працює, тому поступово маслютики зникають з ліній, а за ними недалеко алоє. А самі зомбоні ще ніскільки не деграднули. Тобто шапка взагалі не справляється зі своїми обов'язками. Що уже говорити про 5 балів. Знову казковий патруль виходить у лідери. Раунд з відбиваючими зомбі, і я вже шкодую, що нема команди з горохометом. Інакше була б якась інтрига. У нашому випадку дві атаки Інферно і все. Сьогодні блазням взагалі не повезло для поточних команд. Ці зомбі майже як базові, і блазням не пройти стіну із жовтців і алої. Тому безкоштовні 5 балів. Найпростіші 5 балів для сьогоднішніх збірок. Оборона назад. І знову Інферно порушить чистоту раунду. І це рідкісна можливість убити зомбі до прильоту. Але Інферно надто повільний. Зато є інша проблема. Дами на роликах захищали відроголових, аби раунд не закінчувався. І тепер Інферно можуть спалити відроголових. Але Інферно цього не успіли зробити. І добре, досить говорити про праву сторону екрану. Команда в принципі проти оборони назад готова непогано. Основну шкоду наносять крижані колючки, яким ще допомагають грибочки. Тобто тут є навіть синергія. Буде обідно, якщо колючки не справляться з конусоголовими. Проте зомбі получають сильні поранення. Проспектори взагалі не пережили масаж ніг, а от у конусоголових лишилось уже небагато здоров'я. Колючкам лишилось ще трошки, аби зберегти бали. Але деякі зомбі перейшли колючки, і головне, що це усі лінії. Тобто зомбі перейшли цю лінію, і тепер вони без проблем з'їдять морокодамії.
Неочікувана утрата балів у супротивника. Тепер Yoy Did, для якої оборона назад є простою задачею, може зменшити відрив. Зомбі прилітають за спину, але у команди спина просто неосяжна, так ще вона отруйна, що для конусів є недобрим явищем, тому конусоголові навіть алої не змогли надкусити. У нас получаються доганялки. Раунд на прошиваючу наскрізь атаку, де для інферно перешкоди відсутні, оскільки інферно ігнорує могилу і гігаіндичку, тому це уже получається відібраність папороті. А от для шапки цей раунд взагалі не підходящий, оскільки, знову ж таки, далеко атакувати ніхто не вміє. З другої сторони, у команди є козир у вигляді нічної шапки, яку неможливо трансфігурувати. Проте і обійти шапку не проблема. Гігаіндички якраз є головною проблемою. У них не броня, а велике здоров'я. Тому шапка може не убити індичок, а вони, у свою чергу, активують газонокосарки. Єдиною надією було те, що шапки вб'ють чаклунів і визволять своїх товаришів, але цього не станеться, оскільки чаклуни надто повільні, тому це утрата балів. Знову казковий патруль виходить у лідери. Таранячий раунд. І мчуть во всій швидкості зекорпи і футболісти. Проте футболістів зупинили інферно, а зекорпи розбились об грибочки і зникли. Це прості 5 балів. Якщо стіну маслютика і алої не получається з'їсти, то напролом уже інше діло. І на газоні залишились шапки. І на трьох лініях зекорпи можуть просто перейти шапки. І вони це роблять. Проте ще не все загублено. На пару лініях зекорпи зникли. Команда може получити ще 2 бала, щоб відрив не був настільки великим. І шапки можуть добити футболістів. Самі футболісти не мають багато здоров'я. Думаю, ще трохи і футболістам кінець. А відрив збільшується. Нагрузка на мій ноутбук. І неочікувано, але колючки тут соло. Ну прямо дуже рідко буває, що щось перебігає колючки. Це, звісно, що виглядає як слайд-шоу. Але не переживайте. У наступному етапі цієї біди не буде. І знову у тварин шансів просто нема. Тим більше, вони ні при яких умовах не перебіжуть шапку.
Це прості 5 балів. Раунд на баланс. І по терлісту сторожогриб коштує 6 балів, а Інферно 4. Хоча Інферно приніс більше користі, ніж сторожогриб, а Інферно майже соло цей раунд. Тут трохи може й солянка, але й не скажу, що зомбі дуже багато, так що й більшість не переживають один вихор. Думаю, що всім все одно зрозуміло, що у зомбі нема шансів. Кінечним результатом всі згоріли. І тепер у нас легендарна комбінація Маслютика і Алої проти якихось там зомбі. Протистояння буде довгим, тому поки Алої і жовтці будуть знищувати мумій, я вам розкажу просто так історію. На днях я пішов у ліс по ліщинові горішки або ж ліски. Самі дерева росли на березі річки. Це було приблизно 3-я година дня. Небо було на початку нормальним. Проте не все так добре було. Через деякий час згори насувалися хмари. І напевно зрозуміло, що то мав бути дощ. Проте мені якось було байдуже, і я пішов далі. Біля річки я трохи збирав горіхи, роздумуючи щось про подальші події. Взагалі, роздуми були більше про баланс моїх чемпіонатів, оскільки, як ми вже знаємо, баланс у чемпіонатах у мене хромає. Ці роздуми у лісі мене завжди супроводжували, оскільки така вже естетика лісу. А взагалі, назбирав я небагато горіхів і починається дощ. Здається, і що? Я міг би перечекати дощ під деревом, але дощ був не слабким. Дощ все наростав і наростав, і вже прихисток мене не зміг зберегти від дощу, тому уже точно я не міг прийти додому сухим. Сама річка була мілкою і чистою. Під час дощу стала більш каламітною і трохи глибшою. Не знаю, для чого вам ця інформація. Стояти і мокнути я не міг, а холодний вітер – це ще та проблема. Тому виходу не було – іти додому. По дорозі у мене ще у думках було, а якщо піде град? Тоді цей сюжет, як на мене, був би ще кращим. І напевно, щоби точно цей момент ніхто би не перемотав би. Але, на жаль, цього не сталося. Так, прийшовши додому, я змок вщент. Єдине, що з горем було сухим, це телефон, яким я фотографував ліс. А вся мораль історії – річка змокла. Добре, досить уже. А Маслютик і Алоє Омеги справились на 5 балів. Обидві збірки набрали 5 балів.
Хаотичний раунд. Здається, що зомбі не мало, але і не багато. Зараз мало б щось статися, але як результат нічого не трапилось. І взагалі майже більшість зомбі або згоріло, або розвалились від колючок. Он такий ось раунд хаосу. Прості 5 балів. Треба відповідати команді Yoy Did. Тут взагалі нема нічого очевидного. Фокусники щось не зробили, якийсь наглий трюк. На деяких лініях ще живі маслютики, а алої дуже сильно допомагають їм. На верхній лінії найбільше напрягу, на інших зомбі не пережили отруту і масло, а верхнє фортепіано у результаті розвалилось. Зато знову інтрига до спаму мертва. Приступає до спаму казковий патруль, і інферно, і сторожогриб проти спаму такі собі. Тому зірковий час крижаних колючок настав. Самі водолази, в принципі, не можуть так просто пережити крижані колючки, навіть якщо вони без ульти. А от грибочки трохи затримують зомбі, хоча і ненадовго. Водолази швидко з'їдають грибочків, проте буде і гірше, якщо вони з'їдять сторожогриба. Колючки щось наносять шкоди, хоча водолази успівають надкусити сторожогриба. Стан колючок, звісно, що має бути в допомогу для захисника, але на деяких лініях гриби зникають, і тепер все не так добре. Колючки не добивають водолазів, а для інферно зомбі надто багато. А на деяких лініях зомбі ще багато, там уже шансів взагалі нема. А от на другу лінію знизу зомбі лишилось небагато. І лінія захищена, що може центральна лінія зберегтись, але інферно не успіває. Це всього лиш 1 бал. Може, у самій битві Yoy Did програла, зато увійти четвірку кращих команд по балам вона може. Взагалі, я думаю, що ви добре розумієте, що шапка в рази краща, ніж крижані колючки без ульти проти спаму. Зомбі трохи багато, і на одній лінії жовтця з'їли, поки на інших алоє з хорем успівають виліковувати маслютиків. Водолази умирають великими кількостями. Проте на деяких лініях маслютики теж зникають. От, наприклад, на верхній лінії. Але й навіть так зомбі получили достатньо шкоди, через що шапка спокійно добиває зомбі. Звісно, на нижній лінії виглядає все не дуже добре, але й навіть так напряг швидко зник. Це усі 5 балів.
І фінальний рахунок 51-47 у вигоду команди Казковий Патруль. Ось і результат третьої битви. І нам уже відомі ті команди, які не зможуть пройти далі. І ці команди, лише втративши все до кінця, ми здобудемо свободу або ж Дмитро Нагіїв і Неожит від Комухи і Грьома. Взагалі, може, я надто жорстокий, що в наступний етап проходять всього лише 4 із 10 команд. Але це вже так склалось. У наступній битві ми дізнаємось, хто вилетить і хто пройде далі. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.